Він був журналістом і письменником, планував відкрити книгарню та не встиг.
Микола Рачок загинув у липні 22-го, обороняючи Донеччину. Але його історія не обірвалася, бо мрію Миколи здійснили його рідні.
Вона й досі ніжно називає його дитиною. Про свого загиблого молодшого брата, військовослужбовця Миколу Рачка, сестра Антоніна Люлька може розповідати годинами. Та досі зі сльозами на очах.
Дитина наша абсолютно не сприймала російськості, російськомовності, російщини та й російської літератури. Він боровся за те, щоб все було українською.
Аби російського в Україні не було зовсім. Відразу ж після початку повномасштабного вторгнення Микола пішов на фронт. Хотів врятувати від країни-агресорки як власну родину та друзів, так і всю батьківщину.
Оця от ідилічна пастораль, яку отут я бачу, їдучи селами і містами, там, де світло світиться в будинках, і там, де кози і вівці пасуться на пасовиськах. Каже, оце те життя, яке ви мусите мати, а для того ми там стоїмо. І ділитись цим не треба.
Загинув Микола у липні 2022-го у бою з вагнерівцями на Донеччині. Тоді горе й згуртувало рідних та друзів захисника.
В мене не стало Колі. Через кілька місяців Макса не стало Дмитра, його молодшого брата. А трошки менше як півроку тому в Ані не стало чоловіка. А Елічка, яку ми чекаємо півроку тому, в неї не стало батька. Всі загинули на фронті.
Сьогодні у пам'ять про свого захисника родина та друзі Миколи разом втілюють його мрію, про яку хлопець писав колись у своєму щоденнику. Там серед списку бажань було особливе – відкриття власної книгарні.
В нього був такий собі вішліст з 21 пункту. Серед них була книгарня в кольорі navy blue, а в британському стилі.
Над відкриттям книгарні близькі Миколи Рачка працювали близько 10 місяців. Створили її на кошти, яку держава виплатила за загиблим захисником. Назвали символічно «Герої». У цьому магазині все продумано до деталей. Усі відвідувачі мають змогу поставити особливий логотип на придбаній книзі – «Екслібрис». Книгарня розташована в самому серці міста, біля міської вежі. У перший день відкриття книги буквально розмели.
Для мене дивно, що люди дійсно читають насправді. Мені це настільки приємно. Для нас це все вперше, ось це навіть каса.
Мрію.
Мені здається, це чудова ідея, тому що книгарня буде зберігати пам'ять про цю людину і знайомити з ним інших людей.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.